Перший тривожний сигнал надійшов близько 10-ї вечора. Комунальники спонтанно розпочали ремонт перехрестя, яке вже кілька місяців дошкуляє рівненським водіям. Такі дії автомайданівці розцінили як провокацію.
Ну, друга машина і хочуть блокувати, щоб дорога, типа, не буде машин, щоб перекрити дорогу машині.
Натомість в лещатах опинилися самі комунальники. За якихось 15 хвилин техніку з перехрестя прибрали.
Без камер. Подивіться, ви подивіться.
Діма, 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 я ж домовився, не надо.
А що без камер?
Близько опівночі на імпровізованому блокпості на трасі Київ-Чоп активісти затримали автобус нібито з тітушками. Пізніше з'ясували, це тернопільські даївці їдуть на Київ. В одностраях із табельною зброєю. Бронежилети та кийки у них відібрали на місці, а табельну зброю повезли здавати до обласного центру. Роззброювали біля свіжозахопленої бази «Беркуту».
Тернопіль по автобусах! Ви що, не чуєте чи ні?
За кілька годин увага протестувальників знову прикута до блокпосту на київській трасі. Знову автобус, знову озброєні, знову даївці. Цього разу із Закарпаття. Без бою не здавались. Двоє міліціонерів з розбитими обличчями опинилися в кюветі, ще один без свідомості на узбіччі дороги. Виявилося, міліціонер перенервувався і в нього стався епілептичний припадок. Допомогу надали просто на узбіччі і викликали карету швидкої з Рівного. Це пост ДАІ на межі Волині і Рівненщини. Під ранок силовиків, які були на місці, роззброїли бійці самооборони. Зброю, амуніцію та спецзасоби міліціонери здали добровільно. Щоправда, після досить тривалих і емоційних перемовин. Постраждали хіба двері в приміщення посту ДАІ, колеса міліцейських автівок, та й самі силовики пережили приниження. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.